З того страшного дня минуло два роки, проте Алла Черняхівська усе пам'ятає в деталях.
Чула, як летіла ракета. І буквально через декілька секунд я почула вибухи.
Вранці чотирнадцятого липня її вісімнадцятирічна донька Олександра Борівська пішла на практичне заняття з водіння. Зустріч з інструктором мала відбутись на площі Перемоги.
Тут зустрічаються з учнями інструктори з водіння на стоянці. І в неї було останнє заняття, і вона мала бути тут.
Містом мчали карети швидких, автомобілі рятувальників та поліції, а її материнське серце відчувало тривогу.
Я зразу їй телефонувала, і вже в неї телефон був недоступний. Я зрозуміла, що сталося страшне. Саша не могла просто відключити телефон. Вона завжди з ним ходила, в кармані в неї було.
Загін Сергія Баса на місце ракетного удару приїхав одним із перших. Площа Перемоги, зазвичай жваве місце, перетворилася на згарище. Сюди близько одинадцятої росіяни поцілили трьома калібрами. Тоді, розповідає Сергій, не було жодних емоцій. Потрібно було робити свою роботу – рятувати.
Найважче був не той день, коли ми працювали, найважче було вже після завершення робіт, коли вже осоз... була осознана масштаби наслідків і кількість пострадавших людей. Коли ти працюєш, в тебе мозк переключається і ти знаєш, що тобі треба робити, куди подати, повністю себе вкласти, щоб до останнього знайти.
Одна з ракет влучила у будинок офіцерів. Там спалахнула пожежа. Від концертної зали, де ввечері мав відбутися благодійний захід, залишилися руїни. Шукати людей під завалами приїхав Юрій Грушецький разом із вівчаркою Фрідою.
На жаль, живих тоді ми не знайшли. Для собак, так як і людям, важко це переживати загибель людей, так само, як і люди відчувають цю, цю трагедію.
Друга ракета влучила у парковку поруч з будинком офіцерів. Третя поцілила у приватну клініку, яка була на першому поверсі будинку побуту.
Все розтрощене, багато людей, які потребували допомоги. На жаль, бачили, що вже ну, були загиблі люди без ознак життя. І першочергово почали, почали допомагати.
Припинити пошуково-рятувальні роботи змусив повторний сигнал тривоги. Знову ракетна небезпека. Євгеній рятував людей, які були у приватній клініці.
Ця лікарня, вона була ну, знищена, так би мовити. Руйнування були великі, людей витягували, Деякі вже, на жаль, були без ознак життя. Пані лікарку, цю, яку ми на той момент дістали, вона була ще, ну, ще була жива. Просто в людини були багато опіків. Її одразу направили в швидку, і яка попрямувала вже до лікарні надавати їй допомогу. Був такий цей момент, де почали дзвонити телефони, бувало деколи, ну, деколи що навіть одночасно. Ну, це психологічно важко, ти якось ну, не, не думав про це, поки ти це не побачив. І, ну, важко, психологічно важко.
Травмованих до лікарень доставляли як медики, так і небайдужі вінничани. Алла Черняхівська пригадує, вона обдзвонила усі медзаклади, жодної інформації про її Олександру. Безсонна ніч, а на ранок – збір друзів і знайомих, аби з фотографіями обійти кожен куточок довкола площі Перемоги, а раптом хтось бачив її донечку.
Перетелефонували з Києва, сказали, що Сашу ідентифікували.
Пізніше стане відомо, російські ракети обірвали життя двадцяти дев'ятьох людей, з них трьох дітей. сто п'ятдесят чотири людини травмувалися.
Заочно повідомлено про підозру колишньому керівнику Чорноморського морського флоту Р Ф. Санкція статті за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Тому в подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані до Міжнародного кримінального суду задля притягнення винних осіб до відповідальності.
На місці ракетного удару у пам'ять загиблих Алла разом з іншими родинами та Вінницькою мерією облаштували місце пам'яті. На стелі двадцять дев'ять білих голубів здіймаються в небо серед двадцяти дев'яти сакур.
Ми з самого початку хотіли, щоб це були голуби, щоб це не була якась така статуя лякаюча, щоб це було щось таке ніжне. Тут в основному діти, молодь, людей такого більш зрілого віку дуже мало. Хотілося, щоб це так якось було нагадування про життя.
Кожен із тих, чиї портрети зараз на стелі, мав свої мрії і плани, які в один момент знищили російські калібри і терористи, які їх випускали по мирних людях. Олена Карбівська спеціально для програми «Постфактум».